П'я менше стає. Молоко купила, не буду брати молоко. Дивіться, стоїть, я його не п'ю. Мамка теж зараз кефір зробимо. Може, так поп'ємо якось. А ну-ка, смотрите, як вийшло. Ну, мама ще не підшивала, буде підшивати потім. Оля, оп! Дивіться. Хотіла одну покласти, а потім думаю, тут якось воно пустовато. А той кусок куди діти? Так що ми зробили два. Диви, як гарно. Отут трішки як вирізане. Тут мені, як я готую, мені потрібно, щоб ноги були. І тут так. Щось прослала, витрусила її. Дивіться, оце тут де вирізано, ну нічого. Зачем оцей кусок? Можна було зрівняти. Ну зачем? Хай так буде, правда? Дивіться, як класньово. Можна і пилісосом попилісосити, можна витягнути, так зробити. Мама там сторона ж обшита, а ці сторони обіщі. Ну, не сьогодні, бо нам же ж горить з мамою, порізати і покласти. Мені кажеться, класно, правда? Валяються на чердаке. Ну, на що той до дорожки я права. Ті кусочки треба буде скрутити, я, звісно, не знаю, як постирати їх, як погода буде. І туди, де котел положить, там мама, вона не вмивається в ванной у нас, вона вмивається там, у неї умивалка в той раковині, то буде там у неї. Гарно, правда? Мені нравиться. Темненьке таке, навіть десь замажеться, то тоді скатаємо та її. Ну, пилі багато було. Били-били, он навіть оту вибивалку побили. Зараз я вам покажу, дивіться. Все. Все. Бачите? Зато пилі нема. А, бачите? Вірьовка освободилася. Ох і шерсті було, ну все. Ми потіліпали з мамою, все чисте, все замечательне. Так що так. Чорні пакети осталися. Кому потрібні чорні пакети? М? Великі, вмісткі. Всім дня. Ні, сьогодні ще не вечір, ще обід. Їду на почту. Спасибо, Танечка. Спасибо, Танечка Ігнатушина. Сказала мені, бачу, посилка прийшла. Прислала баночки. От ви молодці, тому що баночки мені потрібні. Їду за баночками на нову почту і потім заїду, бо в мене немає такого, знаєте, якогось капустинку, може, куплю, щось таке до салату. Коротше, як моя бабуся казала, правильно, їду бздо розганять. А ви зі мною залазьте в машину бігом. Подивіться, які у нас гарні оці всі газони біля кожного двору, який порядок, скільки квітів, засипано, покошено. Яка краса. Це ще раз кажу за те, що хазяйновиті українці. Помітила, дивіться, яка туя. Ви бачили, як вона цвіте? Дивіться, які гарні. Маленькі-маленькі такі шишечки. Ну, я думаю, що якщо підстригати, то вони будуть гарні. А так, звісно, таке воно. Бог знає яке, ну високе. І пахнуть, пахнуть ці шишечки. Не знаю, написано скло, казала баночки. Ну, щось для баночок дуже важке. Уже дома подивимося, добре?
Їхала в магазин і дивлюся, йду, а ось пиво. Кабан. Дімку називають кабаном. Диви, який кабан. Жашківський кабан. Отакий кабан є. Ух ти. І такий кабан іще є. А так-то. Не знаю, казала б вам чи не казала, згорів у нас чайник. Так я купила новий чайник, електрочайник. Тому що буває так термос наливати чи що. І просто, щоб бистренько кип'яточок, чи на газ ставити, чи електрочайник. Я в шокі. Редиска, дивіться, он редиску купила, 78 гривень. Чокнуться можна, правда? Ну, а що робити? Така ціна. Я люблю редиску. Яблук купила собі, сметани 10%, цибулю білу взяла. Ось бачите, яку, дивіться. Отака цибуля. Вона дешевше, а нормальна. Кефір в мене такі рисові штуки. Красивий такий чайник, дивіться, який гарненький. Балакаю, ось в цей час обов'язково комусь потрібно зателефонувати. Обов'язково. І перекидаю на цей телефон і хоч такі на голові ти що. Чаї, які ти хочеш. Оцих всяких теж скільки хочеш. Ну, це, знаєте, три в одному. Я не люблю такого. Так, ну що, я все, що мені потрібно, купила. Що мені ще потрібно? Нічого мені не потрібно. 30 гривень їда он собачкам, бачите, а он 82. Це що, один пакетик? А, тут, дивіться, оце коштує. Оце коштує 82 гривні, але тут багатенько, тут, мабуть, 4. Дивіться, тут риба, корова. А, тут їх багатенько всередині. А, для братів менших скільки їжі. Що у вас ще цікаве, давайте вам покажу. Персики 62, це наші премія. А такі ось манго, дивіться, 273 коробочка. Ось манго таке, ось папая 92, не хочу, я їй даремно. А ось дивіться, як гарно зроблена, правда? Абрикоска. Ай, красива, красива. Скільки коштує, я ж без... Це ананас. Я без окулярів нічого не бачу. Оцих маслин, оливок просто куча, просто куча, дивіться. І скидки є 59 гривень, ось зелені. І такі, і такі, і такі, і такі. Все, а оце для тварин їжа.
І на розвес, і така, яка ти хочеш. Так, ладно, пішли. Ну що, починається <laughs> дощ, я вийшла, я встигла все складати. Я думаю, що недовгий він буде, тому що, бачите, небо таке. А небо плаче грозами, грозами. Та грози, грози, тільки поля сухі такі, що караул, фермери всі переживають. А як одне, нічого, так інше погано. Дивіться, ви бачите, рівно 100 метрів я виїхала з магазину, і дивіться, який дощара. От і, будь ласка. Оце дощ. А я <laughs> виїжджаю на цю дорогу знизу, думаю, щось там така хмара стоїть негарна. Ага, дивіться, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Швидше не буває. Двірники не працюють швидше. Оце да. Оце да. Хоч би не град. З ума зійти. Де воно взялося таке? Оце дощі. Та на що ж він тут у центрі? Надо його, щоб він був. А ну, я вимкну, диви. Зараз нічого вже не будете бачити, бачите? Секунда і все. От так. Ви не повірите, я там їхала, у мене швидкість 20 кілометрів, тому що не встигають двірники змахувати воду. І тут дивіться, ззаді дивлюся в зеркало, там жахіття. А тут нормально. От вам і природа. Я повільно-повільно їхала, тому що нічого не видно. А тут я повернула направо, і тут не капнув дощ, люди добрі. Ви розумієте, що? Ви бачите, я включила обдув, тому що нічого не видно було, скло. А тут він не капнув. Ну це вообще. Що тільки природа витворяє? Це я не знаю, це просто кому скажи, не повірять, що там такий був дощ, а тут це з машин накапало на асфальт. Дивіться на праву сторону. Ну зовсім же нічого немає. Бачите, сухо.
Сонце, сонце. Так, сьогодні мені не везе. Я весь час на зелений попадаю. А там люди, мабуть, загорають внизу. От так то. У мене ж так телефон догори стоїть. Чайничок, я вже його провіряла. Налила трішки води, зараз я його помию. Дуже гарно, все працює, швидко закипіло. Он дивіться, як кипить. От так, після дощу відразу чайку попити, да? А розрізала посилочку, я ще не переодівалася, як ото свинтус. Посилочку і бачу, що тут не тільки баночки, ой, яке полотенечко, яке полотенечко. Ну, і де пусті банки? Ага, молодець, кашки насипала. Дякую, дякую, дякую за кашку, за макарончики. Ой, і головне, що шоколадочка. Так, це заховаю. А оце що таке? Ви бачите, яка форма? Як ви думаєте, що це таке? <laughs> Щось тут таке важке. Ой, дівчатка, дівчатка, це чайок. Чай чорний. Чай, дякую. А оце, як ви думаєте, що це? Книжка? Так, це книжка. Бачите, книжка така в формі кое-чого. А що тут оце? Теж кашка. А оце що позавертала? От молодець, вівсяночку улюблену прислала. Ой, дякую. Якісь тут чертежі. Це не хоч не тайні плани. Це не тайні плани. <laughs> Бачите, чертежі які. Ай, дякую, дякую. Цікаво, що тут і отут що цікаво. Да? Ну, йдемте. Ох, ви в мене такі цікавенькі. Тут щось таке я не зрозумію. Чи щось важкеньке, схоже на мило. Зараз я ось відкрию і книжку з вами почитаємо. Книга про все. Книга, яка робить людину. А ні, тут щось таке м'яке. Ні, це не та книга. Ця книга, може, не робить людину дуже говорливою. Ні-ні-ні. У нас теж дощ зараз буде. Так, чертежі зберігаємо, тому що це все серйозно. Так, я думала, це книжка та, що подобається кожному. Що це? Що це таке? Так, це що, олія? Танюха. Ой, понюхайте. Ой, ну ти придумала. Ну ти придумала. От, ну, я не знаю, ти ж її купуєш. Я ж можу теж купити у нас. Чи це ти хоч я миколаївської олійки? Так, все. Я думала, це книга, а воно не книга. Ой, дівчата, які ви в мене все-таки вреднюки. От вреднюки по самому настоящому. Зараз.
Ну, понятно, що пусті банки б я не прислала. За банки дуже-дуже велике дякую, Танюшка. А це що, вафлі чи що? Ой, Боже ж мій, дякую, дякую. Не будемо грязні п'ятки мати. Так, це, так, бачите, ну, тут все тайно, все тайно. Тут все тайно. Отаке мидло. Дякую, Танюша. І крупочки все, дякую велике. От тепер олійку буду цю. А їй зараз налью в свою бутилку, у мене там є. І будемо митися і Танюху споминати. Ой, дякую, дякую.